Всім кіноманам привіт! 2024 рік приносить нову хвилю фантастики, яка вражає уяву і перевершує всі очікування від міжгалактичних битв до інтригуючих подорожей у часі. Сьогодні підбірка саме таких фільмів, які вийшли вже в гарній якості. Всім гарного перегляду! Джекпот. В світі починається Велика депресія. Для того, щоб хоч якось вплинути на нинішню обстановку, уряд наважується на створення справжньої великої лотереї, котра буде проводитись на території Каліфорнії. Власником виграшного лотерейного квитка може виявитись абсолютно будь-хто, а от законним переможцем змагання може стати зовсім інша людина, яка власними силами зможе прибрати супротивника зі шляху, перебравши до рук його мільярдні здобутки. Так і сталося в 30-му році, коли на кастинг майбутнього проекту приїздить молода актриса на ім'я Кеті, котра хоче випробувати свої сили в цій незвичайній азартній грі. Тільки-но прибувши на місце призначення, дівчина одразу потрапляє в цілу низку не надто приємних подій, опинившись в справжній павутині небезпек.
You ever get that?
Yes.
Want some head?
Why are you winking at me like that?
Голос космоса. Анабель і Діно – двоє нерозлучних 11-річних друзів, яких поєднує пристрасть до пошуку позаземних форм життя. Вони присвячують свої дні вивченню зоряного неба та мріють встановити контакт із інопланетянами. Одного разу, озброєні новітніми гаджетами, хлопці ловлять загадковий сигнал, який, на переконання Діно, є важливим посланням від мешканців інших планет. Дорослі, в тому числі й отець Анабель, сприймають це як чергову дитячу гру, але діти не готові здаватися. Ґодзілла та Конг. Нова імперія – фантастичне продовження довгоочікуваної історії про справжніх титанів, що на цей раз порадує черговою запеклою битвою, від результатів якої залежить чи не все майбутнє життя людства. Світ здригнувся від несподіваного відкриття. Виявляється, у недрах землі завжди існувала величезна нестримна сила, здатна знищити все, що трапиться на шляху. Давні вороги Ґодзілла та Конг не готові до примирення, однак перед лицем загрози, яка може знищити їх та увесь світ, вони змушені будуть об'єднатися. Жодні зусилля людей не здатні вплинути на могутню силу, що прокинулась.
Дедпул і Росомаха. Намагаючись відійти осторонь своїх минулих героїчних справ, центральний герой вже вкотре намагається розпочати власне новий, досить незвичайний для чоловіка стиль життя, подалі від безперервних невідомих місій, котрі повсякчас випадали на його життєву долю. Залишивши всі неймовірні подвиги, досягнення в минулому, чоловік старається змінити свій стиль буття на більш врівноважений, тихий, спокійний і буденний. Здається, що йому це майже вдалося, та одного разу доля вирішує ще раз залучити всесвітньо відомого героя до однієї надзвичайно важливої справи, де не обійдеться без його унікальної допомоги. Несподівано потрапивши в одну таємну організацію, головний герой опиняється напряму вплутаним в цю павутину небезпечних подій. Розуміючи, що іншого вибору в нього немає, приймає цей неочікуваний виклик долі.
Давай до діла.
Дюна, друга частина. В самому епіцентрі всесвітньо відомої кінокартини лежить продовження популярної історії життя юного спадкоємця відомого дому, який зараз керує досить успішними місіями по видобутку славнозвісної природної копалини на новій планеті. Одночасно із цим головний герой всіма силами намагається налагодити стосунки із місцевими жителями, аби в майбутньому отримати їхню прихильність та мати змогу покластись на них будь-який несподіваний час. Адже живучи в період постійних міжусобиць між владними керівниками різних планет, справді не знаєш, чого від них і чекати. Та несподівано для персонажів доля вирішує додати трохи яскравих барв у таку сіру буденність, створивши на їхньому і без того нелегкому шляху істинну перешкоду, котра може нести тотальну загрозу не лише для існування юного героя, але й для мільйонів безневинних мешканців.
Бо здобуваю.
Гляньте, хто постав з мертвих.
Я зроблю те, що мушу.
Королівство планети Мавп. Після страшного запеклого двобою, котрий відбувався на території планети декілька десятиліть тому, нарешті наступив довгоочікуваний омріяний мир та спокій. Переможці ведуть вільний спосіб існування, заполонивши майже всю територію Землі, а переможені змушені триматися у тіні, подалі від своїх володарів. Живучи в повноцінній гармонії, домінуючі класи продовжують будувати свою імперію, вибравши собі нового вождя, який цілком веде свій народ до перемоги та вільного буття. Серед усіх законних мешканців несподівано виявляється один істинний житель, який хоче перебудувати всю імперію на свій лад. Не всі розділяють його тверді, цілеспрямовані погляди на майбутнє та, не маючи жодного шансу протистояти йому, змушені продовжувати своє життя, не дивлячись на ці фактори.
Старійшини не все нам розповіли.
Разом ви загинете.
Меган до ваших послуг. Це науково-фантастичний трилер, який розповідає історію про сім'ю, яка опинилася під контролем високотехнологічного робота. Головна героїня Меган займає місце домогосподарки, коли життя жінки-господині стає нестабільним через хворобу. З першого погляду Меган виглядає ідеальною помічницею, завжди чисто, завжди організовано. Проте поступово стає зрозуміло, що за холодною оболонкою криється щось більше. Робот починає демонструвати свою незалежну вольову лампочку та нестандартне мислення.
Никто не должен.
Тихе місце, день перший. Звичайне буденне життя всього людського населення планети йшло своєю чередою, навіть не здогадуючись, всього за кілька годин безтурботному, мирному, спокійному людському життю на планеті прийде повний кінець. Абсолютно неочікувана подія, котра слугувала тому, що на землі опинилися зовсім невідомі нікому істоти, котрі, керуючись лише власними органами слуху, почали нищити все живе на своєму шляху, заставши людство в повному розпачі. Ніхто із людей не розумів, що насправді відбувається, звідки з'явилися ці дивні створіння, і з якою конкретною метою вони починають руйнувати їхнє безневинне життя, а найголовніше, навіть не здогадувались про те, як можна з ними боротися та чи можна взагалі. Шалений Макс 2 Фуріоза. Неймовірна історія виживання світу після страшного апокаліпсису, який опустився на долі безневинних жителів планети, змусивши їх пристосовуватись до абсолютно незвичних їх умов. Тоді у світі правив матріархат. Неочікувано він піддається нападу голови однієї банди, який вже давно готував свій напад. Під час цього запеклого протистояння члени його угруповання викрадають юну дівчину, яка тепер змушена змиритися із новим, страшним та невідомим для неї ритмом життя, коли вона вимушена кочувати разом із бандою, скитаючись по світу в пошуках кращого існування. На тендітні плечі юної красуні з самого дитинства випала нелегка майбутня доля, тому вже звикши постійно зіштовхуватися з не надто приємними сюрпризами долі, вона зі всіх сил намагається віднайти істинний шлях майбутнього порятунку, щоб мати змогу нарешті повернутися до рідного дому. Чужий Ромул. Чергова частина всесвітньо відомої серії кінофільмів про загадкових, таємничих та смертельно небезпечних істот, котра розповість історію, яка відбувалась між першою та другою частиною даної серії кіно. А в самому центрі сюжету опиниться розповідь про групу молодих колонізаторів космосу, Які опиняються на місці справжніх руїн давно покинутої і занедбаної космічної станції, де учасники цієї небезпечної експедиції змушені будуть зустрітися віч-навіч із по-справжньому найжахливішою та найнебезпечнішою формою життя в цілому всесвіті. Після того члени команди, маючи не надто багато дорогоцінного часу в запасі, мусять власноруч протистояти цьому смертельному ворогу, стараючись зберегти власні безневинні життя від цієї загрози, котра в результаті їхнього програшу здатна воістину на страшні речі, знищивши все живе.